Порівняно з січнем минулого року зросли на майже 4%. Лише протягом грудня харчі набрали в ціні близько 0,5%, і за даними Держстату найбільше подорожчали овочі на понад 16%. Також тепер дорожче вартують фрукти. Їхня ціна зросла на 4,5%. Ну і приблизно однаково в ціні набрали молоко, масло і риба. Натомість на більш ніж 8% подешевшали яйця і цукор, м'ясо та соняшникова олія. Крім того, тепер менше коштують одяг, взуття і пальне, тоді як залізничний пасажирський транспорт навпаки подорожчав.
Олег ПЕНДЗИН з нами, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, здрастуйте.
Вітаємо.
Я вас також щиро вітаю.
Щойно ми починаємо говорити про ціни, і ці всі люди з Держстату викатують якийсь такий дивовижний перелік, що у нас подорожчало на 3% і здешевшало на 8%. Ми з вами дискутуємо на ту тему, так подорожчало, чи ми будемо орієнтуватися на цінники в магазинах. Чому насправді оці дані Держстату, вони різняться з тим, що ми бачимо в магазині? Можете мені пояснити ще раз, ще раз і ще раз? Бо все одно чеки, які ми отримуємо на касі, вони не відповідають тому, що ми бачимо, що яйця здешевшали на 8%.
У мене щось ні.
У мене ні, да.
Ну, дивіться, мова йде за те, що Держкомстат дає середні цифри по країні. А коли ми з вами дивимося по різних регіонах, дійсно там динаміка є різна. Ми ж з вами живемо от у Києві і користуємося тими цінами, які є сьогодні у нас. Але я думаю, що ні для кого на сьогоднішній момент немає таємницею, що в реальній дійсності, овочі дуже сильно подорожчали, направду.
Да.
І цифри, які сьогодні Держкомстат показав, це, так би мовити, узагальнена картинка. А в тому регіоні, де ми живемо, я думаю, що ціни подорожчали на овочі навіть дорожче. І основна причина цього, давайте будемо відверті, зменшення загальної пропозиції на ринку. І, ну от, щоб зовсім бути відвертим, та у нас по овочах величезна доля того, що ми з вами споживаємо, це є домогосподарство населення. І просто об'єктивно зменшилася пропозиція. Тобто ті люди, які раніше везли це на базар, сьогодні не везуть. По різних причинах. В дійсності мобілізація вдарила достатньо серйозно по кількості населення по селах. Ми ж розуміємо з вами це також. І фермери, бачачи цю ситуацію, трошки притримують той загальний обсяг, що вони мають для того, щоб потім отримати більший дохід. І якісних сховищ не так багато, як хотілося би, і це також призводить до того, що овочі швидше псуються, аніж доходять до нас з вами. Тобто ця картинка, на жаль, привела до того, що сьогодні реально по овочах, ну от в нашому регіоні десь до 20% в середньому, а по картоплі там взагалі там 60-70% росту. Так і є.
Коли ми з вами говоримо по яйцях і по олії, ще раз повторюю, Держкомстат показує зменшення цін. В реальній дійсності ціни практично лишилися на тому самому рівні. Я щось в дійсності не бачив зменшення ціни, але ще раз говорю, Держкомстат дає загальносередні ціни по Україні. Чим ближче до кордону, тим там трошечки ситуація є інакша, і дійсно там є моменти подешевлення, але та тенденція, яка сьогодні є, ну, давайте будемо знову ж таки рахувати по тому, що є традиційно. Ми з вами достатньо багато експортуємо тих самих яєць, тої самої олії. Як тільки починається блокування кордонів, у нас з вами об'єктивно на ринку загальний обсяг пропозицій збільшується. Ну, тому що то, що не вивезли, то лишилося тут. Якщо там ще деякі продукти можна в глибоку заморозку відправити і дочекатися, поки ситуація на кордоні вирішиться, то, ну, по яйцях ви точно на заморозку їх не кинете. Тобто їх треба викидати на ринок. І об'єктивно, там, де їх на ринку більше, ніж попит, ціна на них або стоїть, або починає знижуватись. Направду так є. То саме з олією. Так що Держкомстат в середньому, ще раз повторюю, дає ті цифри, які виводить в цілому по країні. По Києву ситуація трошки гірша. Але все рівно ми бачимо, що такого карколомного росту цін немає, і ті ціни, що є, ну, хай не там не 4, не 5%, але принаймні величезного росту, як було там, наприклад, в 2022 році, немає точно. Більш-менш ситуація прогнозована.
Пане Олеже, враховуючи ту картинку, так і ту ситуацію, яка є у нас зараз, а чого нам тоді очікувати від весняного сезону в плані здорожчання чого і здешевлення чого?
Ну, дивіться, я думаю, що овочі будуть рости в ціні далі. Зараз трошки картопля призупинилася, тому що, ну, ціна підскочила так, що люди почали обмежувати її купляти. Але принаймні ми чітко розуміємо, що традиційно у нас з вами до першого поступлення овочів з відкритого ґрунту з нашої території ціни будуть весь час рости. Хай не так швидко, хай трошки повільніше. Десь приблизно, я думаю, в березні місяці у нас з'явиться імпорт. Може, навіть раніше з тими цінами. Імпорт поїде з півдня, імпорт поїде з Єгипту, однозначно поїде, і це вже буде картопля цьогорічна, вона буде дорожча в середньому, аніж картопля нашого врожаю, але ті, хто мають гроші, зможуть отримувати задоволення від споживання вже цьогорічного врожаю. Ще раз повторюю, ціни будуть рости доти, доки в нас не з'являться перші поступлення з відкритого ґрунту, а це, ну, травень, в залежності від погодних умов. Якщо весна буде раніше, безперечно, ми з вами молоді овочі побачимо набагато раніше.
Ще раз, по великому рахунку хліб рости сильно не буде в ціні, врожаю було достатньо багато і ціни на зерно на сьогоднішній момент більш-менш стабільні. М'ясо і так виросло на 10% і в реальній дійсності його загальний обсяг пропозицій стримується ціною. Хоча по м'ясу теж є ті самі проблеми, що по овочах. Достатньо велика доля йшла з домогосподарств населення. Зараз йде на ринок набагато менше. В цілому, от по наших оцінках, ми прогнозуємо десь приблизно на рівні 7-8% ріст продовольчої корзинки десь до травня місяця в середньому. Але якщо реально глянуть, то дійсно по різних позиціях ціни будуть різнитися. Ну, овочі будуть рости більше, безперечно.
Угу.
Ну, якщо ми вже говоримо про перспективи овочівництва і зберігання фруктів, зокрема, то щось по м'ясу. Ми ж розуміємо, що війна не проходить безслідно для виробників м'ясної продукції. В відсотковій кількості, якщо маєте цю інформацію, що залишилося з ферм, що не залишилося, і як ми, власне, будемо забезпечувати потребу в м'ясі і птиці.
Ну, дивіться, в нас же ж з першого дня незалежності України падає поголів'я. Я маю на увазі велику рогату худобу. На сьогоднішній момент у нас воно надзвичайно низьке. Десь по мільйону голів, плюс-мінус, набагато менше, ніж було на початок війни. Коли ми з вами говоримо про свиней, ну, попри те, що в нас лишилося там африканська чума свиней, попри те, що в нас не всі регіони свині виробляють, але ще раз дивіться, достатньо велика доля м'яса вироблялася завжди в домогосподарствах населення. І вона потрапляла на ринок через домогосподарства. Сьогодні набагато менший загальний обсяг виробництва з домогосподарств населення виходить на ринок, і це до деякої міри провокує ціни. Ще один момент. Ми з вами всі трошки стали бідніші, направду. І в силу того, що ми стали бідніші, ми стали менше споживати м'ясо. І, власне, оцей баланс між зменшенням виробництва і об'єктивним зменшенням наших доходів привів до того, що, ну, в середньому дійсно ціна на м'ясо виросла десь на 12-15% порівняно з січнем місяцем минулого року. Але в період там літніх місяців ціна на м'ясо, ну, була дорожча, однозначно. Є проблеми по кормах, є проблеми із утриманням, є проблеми з поголів'ям. У нас весь схід України на сьогоднішній момент лишився, ну, без виробництва м'яса. Ну, чим ближче до зони зіткнення, тим об'єктивно виробництво менше. Тому от то, що вдалося на сьогоднішній момент зберегти нашим виробникам, великим фермам, як правило, Якраз по великих фермах ситуація більш-менш прогнозована, там все більш-менш стабільне. От по домогосподарствах населення там дійсно достатньо стрімкі падіння загального обсягу виробництва.
Пане Олеже, 40 секунд десь у нас залишається. Скажіть, а що буде провокувати ціни на послуги і на товари не харчові, я маю на увазі?
Курс долара. <laughs> Якщо буде все стабільно, дивіться, в нас же з вами ринок товарів довгострокового використання, в основному імпорт. І якщо ціна на валюту буде стабільна, а це залежить від макрофінансової допомоги наших партнерів, то ціна на ринку буде більш-менш стабільна по товарах довгострокового використання, по побутовій хімії, по всіх тих речах, що ми веземо по імпорту. Поки що зараз Національний банк ситуацію утримує абсолютно чітко. І ми серйозного росту цін на цю групу товарів не бачимо. Будемо мати надію, що так буде продовжуватися і далі.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег ПЕНДЗИН.
Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був і далі.
Так.